Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, це осінь. А яка осінню погода? Уже похолоднішало, сонечко не так уже світить та гріє, на небі з'явилося більше хмаринок, частіше йде дощ, так? Дітки, а зараз я вам пропоную відгадати загадку. Вона росте в лісах, гілочки усі в голках. Узимку, як влітку, улітку, як взимку. Прийде до хатинки зелена ялинка. Я гадаю, що всі ви дізнались, що це дерево ялинка. Дітки, як ви вже знаєте, усі дерева осінню скидають свої листочки, створюють нам таке дуже красиве явище, як листопад, так? А ось ялинка, вона не скидає свої листочки. Але у неї незвичайні листочки, вони у неї які? У вигляді голочок, так? Вона вічно зелена. І влітку, і в осінню, і зимою, також і весною. Давайте ми з вами подумаємо і скажемо, яка ялинка? Яка вона? Пухнаста, так? Гілочки у неї пухнасті. А ще якщо ми гілочку понюхаємо, то яка вона? Пахуча, так? Ще вона яка? Листочки у неї незвичайні, у вигляді голочок, то яка вона? Колюча, так? Ось я вам і пропоную сьогодні сконструювати із рахункових паличок ялинку. Нам будуть потрібні палички, звичайно, зеленого кольору, тому що ялинка у нас вічно зелена. Отже, що нам потрібно? Звичайно, палички. І ось я обрала листочок, на якому буду розміщувати нашу ялинку. А для того, щоб нам розпочати працювати, ми з вами розімнемо наші пальчики. Отже, повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Усі театр створили і до праці приступили. Отже, що ж ми робимо? Беремо палички посерединці, там, де ви будете викладати, розміщуємо внизу і догори три палички. Робимо рядочок.
Один, два, три. Ось такий рядочок у нас утворився із паличок. Далі наступну паличку ми беремо та розміщуємо гілочку. Це у нас був стовбур, а це у нас будуть гілочки. І робимо ялиночку. У мене є палички світло-зеленого кольору та темно-зеленого кольору. Я їх буду по черзі викладати світлу, темну. Ось так. Одну паличку на одну сторону викладаємо, другу паличку на другу сторону. І так по черзі. У нас вийде чотири палички з однієї сторони, тобто чотири гілочки, та чотири гілочки з іншої сторони. Ось така ялинка у мене вийшла. Я гадаю, що у вас також усе вийде і ви гарно сконструюєте ялиночку. Дякую вам за роботу. До зустрічі!